Не соромно вам?
А, а то понаучувалися отам.
Ви, ви взагалі в якийсь храм ходите, в якийсь храм? Ходите в якийсь храм?
Да, хожу.
Який? Який?
В Українську православну церкву.
Ось так воно є.
Не в цю, а православну церкву України.
А це Українська православна церква.
А я в православну церкву України.
Добре, добре. Так от, заповідь Бога була любов, а ви вже нападаєте. Вже нападаєте.
А де ваша любов?
Для чого нам знайомитися, якщо в нас священник тут знайомий? І він нас настоятель. Якщо вам хочеться з кимось знайомитися, то чому ви сюди прийшли?
Жінка каже, не знаю, то давайте познайомимося.
Так я вас не знаю, не хочу. Навіщо мені? Так а навіщо мені вас знати, якщо я знаю свого священника?
Ви кажете, що не знаєте.
Знаю, звісно.
Москалі.
Я прийшла запитати, як ви можете брати від селя, виганяти людей, які сюди приходять молитися?
Моє- моє дос- моє, Моє достоинство буде Всевишній судити про моє Я вас я вас Не прирікаюся.
Так і ви нас не судіть тоді. А в чому справа тоді? Так ви судите?
Вам давали дозвіл на зйомку?
Ви зараз?
Я е, громадянин України і маю право знімати все, що хочу. Так, я можу знімати все, що хочу, так. Фільмувати незаконні дії.
Бог є любов, а ви тут устраюєте не, не, зовсім не зрозуміло, що це. Нападаєте на людей, на церкви нападаєте. Це що? Любов ваша до інших? Бог, да, Бог все бачить і Він буде судити кожного. Це зрозуміло всім. Вони прихожані, і вони приходять сюди на службу і причащатися. А ви хочете зараз взяти все це поламати, закрити і що далі? У вас є де служити, у вас є храм, у вас є храм. А чим ми зараз перешкоджаємо? Ви хочете забрати?
Ми є парафіяни цього храму.
Це наш храм, не ваш храм. У вас є свій храм, ідіть там служіть. Як вори прийшли, коли немає священства на місці. Ви не настоятель тут. Я прихожанка цього храму, парафіянка, а ви не настоятель. Я вас перший раз бачу взагалі. І вас також.
А чого ви ламаєте двері?
Ну не ламаю.
Церкви.
А де хто ламає?
Тут ламають. Ні, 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 ні. Ви не на священник. Не на.
Де, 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 де?
Ви священник б'є людину.
Священник мене вдарив.
Я тебе не вдарив.
Священник мене вдарив.
Це показує, я є любов.
Ой, Господи.
Отець В'ячеслав!
Відкрийте ворота, будь ласка.
Як бандита пакують, ну це вже доходить все.
Тож хоч би наручники взяли, що ви Ви Як били його під тим, то ніхто не бачив, що його били. Його били. Ще як били?
Цього пожертвував чотири джипи йти на так.
На армію все, і ви надягнули наручники, як на злочинця якого.
Оце так банда.
Скільки ви
Отам Васильова.
Він просто не, не тут не угодний, понімаєте? Потрібно зробити їм діло і запакувати. Хто саме більше возмущається, то того і пакуємо, щоб зробити свою роботу.
Ну для чого? Для чого це? Якби ще кілька такі, хтось такі, то вже, то знаєте, я ж кажу, як його били, то ніхто не бачив. Поліція не кинулася обороняти.
Поліція його виволокла, закрутила руки, положила на землю і наклала наручники.
Там замки ріжуть, а ви тут а, людей.
Все, що зробила ця поліція.
З автоматами, правильно, все.
Ось ті хлопчики, які ми платимо податки.
Дуже куди цей автомат?
Троє дітей оцих, одне, друге і третє дитя.
Ну для чого? Для чого? Для чого цей цирк усе робити?
Оцей солдат.
Для чого це все робити? Ми, ми сіли, ми сіли, та, яких били, яких били, сходи й падали, то ви не бачили цього.
Наша поліція нас б'є і не береже. Супер. Все.
То ви не бачили.
Ось начальник дає звіт, що виконав план.
Зніми, зніми главара сто сорок дев'ять грамів захопив.
Начальник дає звіт, фотозвіт, що виконав план, посадив злочинців.
Оце він.
Не Чупровського Василя, а звичайних православних християн.
Привіз, привіз за кордону чотири джипи, чотири джипи загнав на З С У. І ви його зараз забрали, його п'ятеро маленьких дітей. За що ви його забрали?
Ось фотозвіт зробив людина, фотоотчот. Оцей Андрій зробив фотозвіт, виконав план. Притягли цих дітей, отам поскладали.
Мета затримання. Чого, чого одних затримуєте, а других ні?
Там воно в червоній футболці б'є людей. Червоний людей у футболці б'є людей.
А я нічого не чіпаю, я знімаю.
А чому одних запакуєте, а других ні? Питання. Питання. Питання чого? Що він зробив, скажіть, будь ласка. А як його вдарив того?
Хто його вдарив?
В червоній футболці вдарив. Ніхто не написав. Скажіть, чому ви тих не затримуєте? Скажіть, будь ласка. Чому? Чому?
Тільки що була провокація, він так же само все робив.
Підніми, що він лежить на бетоні?
Підніміть його, будь ласка, він не провокує нікого, нічого не робить. Ви можете підняти?
Я не поняв.
Куди ви їх ведете? Куди ви? Не трогайте ми! Не трогайте!
При яких ти мене затримав?
Права.
При яких підставах ти мене
Знімай наручники!
Які, які?
Знімай наручники! Знімай наручники!
підставах?
Дав тебе
Це, це, це... Сергій.
Ось, ось до поліцейського прийом, хлопці, до поліцейського.
Чо, хто, хто тримає?
Ось прийом до поліцейського. Іди сюди.
Я не пригнув до його!
Пацани.
Бачу прямий ефір йде, я бачу прямий ефір.
Хлопці, до, до поліцейського.
Не пригав я до...
Хлопці, до поліцейського прийом.
Не пригав я його, покажи хто!
До поліцейського прийом.
Шавка!
До, до
Він не пригав нікому
Все, тихо.
поліцейського, до поліцейського.
нікого. Не пригав.
До поліцейського.
Не пригав він.
Пов'язав.
Не пригав.
Будь ласка. А чого він панка ріже? Я тобі зламаю. Що ти мене тикаєш, барига?
То ти тикаєш, то ти безумний.
Барига, що ти робиш, неділя, свята неділя, а ти барига ріжеш замки.
Батюшка Василь, Юда просто продав Ісуса Христа за тридцять срібників, а ти скільки продав, скільки срібників продав?
А що
Ти в Коваленко Галі за шістдесят тисяч доларів получав паї.
позвонити, позвонити до позвонити до чоловіка і до Володі сина.
тридцять тисяч собі в карман. Не надо мені чоловіка, дурачок. Придурок,
Я сюди в працював біля цієї церкви, а якась шалка прийшла ріже замка. Для чого?
Ну то що, а, а яке він нас
А чого він яке хто не дав право пиляти двері? Не його.
Роман, іди передихни, іди передихни.
Іди геть.
Від тебе віє, віє руським міром. Іди. Ти, від тебе як від пса поманяє, руським міром.
Ну, капітан, поясни. Ну, а чого я не маю права зайти? Що там стоїть? Підполковник стоїть, що, що Ну, а чого не може багато рішити?
Стоїть?
Ну, як домовитися? Тероборона, ну, нічого, а поліція має відповідати, що там ніхто лишній не зайде. Поліція бреше, то що?
Та не можна.
А чому він зайшов? А чому він зайшов? А чому він зайшов? Поясніть, чому він зайшов, а мені не можна? Ну, а я як йому можна?
Я нікого не пропускав. Ви бачили? Покажіть мені. Чому?
Пройшов.
Ходіть чому?
Чому йому ви дозволяєте?
Скажіть, будь ласка, де поліція? Чому ви допустили чужу людину сюди? Ви обіцяли нікого не допускати. Де обіцянки поліції? Скажіть, будь ласка.
Пообіцяли нікого не підпускати.
Скажіть, будь ласка, поліція обіцяла нікого не допускати до храму. Чого дві особи роблять біля храму? Що вони роблять? Поліція.